Така цікава. Я, будучи виконуючим обов'язки голови адміністрації в Глибоцькому районі, ну, одним словом, попрацював півтора місяця, я не встиг довести цю справу до кінця. Також звертаюся до вас за допомогою, щоб ви про це почули, і суспільство хай почує. Мене ще з 10-го року турбує порядок і взагалі стан харчування. Будучи колишнім директором, вчителем, я знаю, що таке харчування в школах, яке має бути воно якісне, яке має бути калорійне, яке має бути за ціною. Хочу сказати, що з 10, з 11 року завели у Чернівецьку область таку формулу, такий підхід щодо підтримки лише одного. Фактично тендер виграє одна і та ж фірма, в Глибоцькому районі вигравала на протязі 4 років. А на харчування в Глибоцькому районі надавалося від 8 до 11 мільйонів кожного року. Це залежить від кількості учнів, ви розумієте. І хочу сказати, що, вивчивши питання ще півроку тому назад, я для себе зрозумів, що абсолютно завищені ціни. І навіть не знаю, чи антимонопольний комітет провів якусь роботу в цьому напрямку. Бо одна і та ж фірма, маючи ліцензію під гарячі обіди, передали їм, ну, тоді ще рішенням районної ради передали кухарів даній фірмі, дана фірма взяла кухарів, скажімо так, оформив їх на роботу. Хто такі є кухонні працівники шкіл? Це фактично є жіночки, які мають дітей вдома, діти є, вони мають право на відпустку, вони цю відпустку не отримали, одним словом, виплачувалася зарплата більшість в конвертах, щоб ви зрозуміли правильно. І що стосується ціни на харчування, також само, уявіть собі, фірма «Галс ЛТД», виробник соків в Глибоцькому районі, який випускає, ну, гаму в 5-6 видів соків, вона надавала гарячі обіди школам. Я з цим воював, раніше я і начальнику департаменту освіти, колишньому начальнику Бауеру, з цим звертався, ну, тоді абсолютно, ви розумієте, 12-13 роки, на які реагування взагалі було наше звернення простих депутатів, чи там жителів, чи батьків. Хочу сказати, що після мого втручання десь півроку тому назад, все ж таки я приїхав на сесію десь 17 грудня, мені здається, відбулася сесія районної ради. Я попросив депутатів, будучи вже в іпостасі народного депутата, попросив, давайте підійдемо до дітей все ж таки з любов'ю. І до цих людей, які фактично не отримують. Уявляєте собі, що жінка, кухар, вона не йде в декрет, тому що фірма відказується їй виплачувати декретну відпустку. А ці факти вони є. І проїхавши районом, ми можемо їх знайти в даній школі.
Не фірма Декретну відпустку не фірма платить.
Ну так він на фірмі, вони, кухонні працівники, вони
Фірма,
перейшли на роботу в фірму, розумієте?
Соцстрах платить, там
Ну, звичайно, но він має надати їй вихідне пособі, розумієте, і має її оформити офіційно на роботу. А якщо ти не оформив на роботу офіційно, якщо раніше кухарний працівник працював Цілий рік в школі, так, на своїй роботі, він вже виходить відповідно в відпустку. А в нього на фірмі в відпустку не виходили люди, тому що він кожного року заставляв їх писати заяву на контрактній формі, по строковому договору від 1 вересня і кінчаючи 25 чи 30 травня. Да? Розумієте? І далі вона йде собі, вона не отримує ні декретних, ні відпускних, абсолютно. Розумієте? Просто людина йде собі відпочивати, так чи ні? Я просив на сесії, сесія прислухалася до моїх прохань, порад. Так.
Декретні вона одержує, вона відпускних не отримує.
Ну, вона не може вийти в декретну відпустку, і відпустку вона не може виходити, розумієте?
Треба, щоб юристи це з'ясували.
Ну, юристами треба, так.
Декрет виплачують соціальне страхування, а не фірма.
Якщо ніхто не, ну, там, ви знаєте, що ви втрачаєте, якщо ви на роботі або ви на роботі, втрачаєте від, ну, жінки вам скажуть.
Якщо людина оформлена на роботу, Відрахування на соціальне страхування.
офіційно або неофіційно.
Відповідно, тоді людина може
Да. Щодо організації харчування, ми все ж таки, депутати переконали, депутати проголосували за прямий контракт. Що таке прямий контракт, я вам скажу. Ну, тендера взагалі-то це така річ, яка дуже заважає харчуванню в школах. Але ми попросили, щоб що таке прямий контракт? Тобто, якщо закуповує школа буряк, то вона закуповує прямим контрактом у фермера або виробника, ну, місцевого, чи не має значення, ну, з України, скажімо так. Да? Відповідно, управління освіти відмовилося від прямих контрактів. Ну, з'ясуємо для себе, чому. Я розумію, чому, я вірю, що ви здогадуєтеся, чому. Збиваючи докупи і бурак, і моркву, і інші види товарів, для того, щоб сума перевищила 100 тисяч, розумієте? Щоб дійсно це все підстроїться під якогось одного великого гіганта, який буде надавати харчування в школах. Розумієте? Бо прямий контракт, що це є? То можна закупити прямо у фермера, пряму поставку зробити за гривню 50. Коли я відкрив для себе накладні, я подивився по накладній, 5 гривень 70 копійок картопля коштує. Скільки ти береш по контракту від фермера? Ну, по секрету скажу, за гривню 50, гривень 80. Розумієте, які накрутки? Ну, там ще пояснював цей керівник цієї фірми, що він там податки сплачує, але він не сплачує більше 20%, давайте так. Скажімо так, грубо, так як є. Ну, є тема для дискусії.
Ви передали ці дані в прокуратуру?
Ні, я не передавав.
Це серйозний злочин, це вже злочин.
Я думаю, прокурор нас почує зараз і займеться це. Я знаю, що раніше антимонопольний комітет на наше звернення займався даною фірмою. Ну, при тому, що дана фірма висмоктала абсолютно десь, ну, буквально 40 мільйонів гривнів, вона ще в інших районах працювала, щоб ви знали, не лише в Глибоцькому районі, то антимонопольний комітет нарахував там, мені здається, 17 тисяч гривень штрафу.
Тобто ми маємо зараз стосунки з і недосконалим законодавством, ви зрозуміли правильно.
А що каже начальник управління освіти?
Начальник управління освіти має від мене одну догану, я не встиг їй другу догану тоді. Ну, наскільки я знаю, ця догана вже скасована, наскільки я розумію.
Це в районі, я говорю, обласна.
Обласна? Ну, до обласної, я думаю. У мене питань до обласної немає, я так і не можу з обласним департаментом освіти знайти якісь точки дотику по цьому питанню. Раніше ми писали, зверталися, ну, вони пояснили мені, що це не їхня справа, це на місці треба вирішити, це місцева влада має рішати, тому подібне. Я розумію, що районна рада, то, що приймає рада, це носить рекомендаційний характер, розумієте? Але все ж таки, це наші діти. Я скажу вам одну таку річ. На дітях не треба робити бізнес. Дітям треба давати те, що їм необхідно. І, до речі, маючи, ми всі кричимо зараз, що село гине, село гине, корів нема. Вже процитую Ляшка, бо він вже, то його корова пропала десь. Ну, каже, що Мосійчук її з'їв. Але дійсно молоко є в селі, а ми закуповуємо пасту, закидаємо в кипяток, розумієте, даємо дітям. Ну, це фірма, то що робить. Була створена комісія, вона проїхалася по всім харчоблокам і заїхала на цю фірму. Ну, складських приміщень для збереження з холодильним обладнанням там немає. Для збереження продуктів харчування. Зараз що сталося? Я так розумію, бачиш, що, ну, цей вже не зупиниться, типа Тіміш не зупиниться, зараз все одно він доб'є цю фірму, наскільки, бо у нього зараз важіль якийсь вплив появився, він депутатом став. Другий тендер зараз виграли. Другий тендер зараз виграли. Не прийшли вони на прямі поставки, хоча б могли це зробити. Фірма Чортківська. Я так зрозумів, що це орбіта цього самого Галс ЛТД. Ну, треба для себе з'ясувати, я думаю, прокурор нас почує зараз. І я до прокурора звернуся, звичайно, сьогодні і покажу ці всі матеріали. Ще щось розказати про такі резонансні справи? Давайте, достатньо на сьогодні у нас.
Трохи на другий раз.
Да, трохи на другий раз залишимо. Що стосується доріг, наша думка, моя особиста думка, що стосується доріг. Ми всі там, да, міняється влада, всі намагаються намалювати нову